Сербські археологи розкопують римську тріумфальну арку. Її виявили в грудні під час робіт в археологічному комплексі Вімінаціум. Арку збудували в III столітті нашої ери. Це одна з небагатьох таких будівель на Балканах.
Вімінаціум тепер доповнено тріумфальною аркою. Такі об'єкти трапляються нечасто, особливо в південно-східній частині Європи. У Римі їх було близько 20, можливо більше. Також деякі були в провінціях, найближче у Салоніках. Але в цьому регіоні це перша тріумфальна арка.
Вімінаціум був містом і столицею римської провінції Мезія. Його заснували в першому столітті. Це було одне з найбільших міст своєї епохи. Тут жило 45 тисяч осіб. У Вімінаціумі був палац, храми, укріплення, амфітеатр, іподром, форум, лазні та майстерні. Також тут був акведук. Тріумфальну арку знайшли під час розкопок головної вулиці міста.
Ми сподіваємося знайти більше частин тріумфальної арки. Ми виявили одну чудово зроблену колону, кілька підніж колон та балки архітрава, але хотілося б знайти фрагменти з написом, який був на арці, більше фрагментів колон, капітелей тощо.
У першій половині V століття на Вімінаціум напали гуни, і місто дуже постраждало. Потім його відбудував візантійський імператор Юстиніан І. У VI столітті слов'яни стерли місто з лиця землі. Розкопки Вімінаціума тривають із 1882 року. Археологічний комплекс розкинувся на 450 гектарів. Наразі досліджено лише 5% території.
Ми дізнаємося про вподобання та звички людей, які жили в цьому районі міста. Про це розповідає імпортна кераміка, родоські амфори, у яких привозили вино, а також чорноморські амфори.
Під час розкопок уже знайшли нефритові скульптури, фрагменти мозаїки, фрески, зброю, монети, золоті вироби та рештки трьох мамонтів. А торік улітку неподалік Вімінаціума шахтарі випадково виявили залишки давньоримського корабля.